Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні хочу запросити вас в гості до нас на дачу. Це буде липневий огляд. Він не буде коротким, але він буде дуже цікавим. Тому сідайте зручніше, заварюйте чайку, пішли оглядати. Літо – це дуже красива пора року, але іноді таке буває, що влітку страждають і люди, і тваринки, і птахи. І коли була спека, нещодавно вона завершилась, ми поставили ось таку поїлочку для птахів, і дуже-дуже багато птахів прилетало, пили водичку, тому що це їм потрібно. Хочу показати поїлку, яку ми купували, замовляли в інтернеті, але сюди чомусь птахи не прилетають. По-перше, вона виявилася такою неглибокою, швидко пересихає. По-друге, вона металева, темного кольору, розжарюється на сонці. І пташки своїми лапками ніжними, вочевидь, їм боляче сідати на неї, коли спека. І тут ми ще поки не бачили пташок. Подивимось, можливо, восени вони і будуть прилетати саме на ту. Поки пиють ось з ось такої. Різниці для нас особисто немає. Головне, щоб пташкам було комфортно і гарно. Зараз розпочався сезон цвітіння лілій. А у нас на дачі дуже багато лілій, і вони дуже красиво цвітуть, самих різних кольорів, різних відтінків. Хочу показати вам лілію. Це я замовляв на флоріумі, і навесні ми її висаджували. Друзі, ну які чудові є квіти. На перший погляд, це звичайна лілія. Ну, точніше, назва сама звичайна лілія. Ну, хто не знає лілію. Але подивіться на цю квітку, як вона виглядає. Це красота взагалі, ну, дивовижна, вона дивує. Поруч звичайні лілії, які ми багато разів бачили, і ось така. Буває таке, що хочеться побачити, подивитись на щось таке дивовижне і рідке. Бамбук наш росте, продовжує рости. Гляньте, який красень, він зазеленів, він пішов розвиватися. Хоча, чесно кажучи, я думав, що бамбуки вони ростуть там по 3 метри за ніч. Але поки такого не відбувається. Ось в цьому контейнері він у нас був посаджений навесні. І поки що він ось такий. На другий рік, я впевнений, він буде швидше розвиватися. Зараз у нього процеси адаптації. Персик, який ми саджали також навесні. Довго він такий був в трішки задумчивості такий, але пішов, пішов, листячки з'явилися.
Зацвіла лапчатка, це ми по розпродажу покупали саджанці. Вони маленькі-маленькі були, такі не дуже, можливо, красиві, але гляньте, які кущики вже будуть наростати. Прохали показати батат, як почувається наш батат. Батат ми, хто не знає, висаджували в таке кільце бетонне для колодязів, які використовують. Воно у нас було на дачі, коли ми купили, і воно нам заважало. Я туди насипав землі трішки цей. В минулому році тут росли квіти, такий квітничок у нас був, а в цьому році подумали поєднати красу з користю і посадили 5 кущиків батату. Виростили розсаду, все. І ось так зараз виглядають ліани батату. Ось такі вони красиві, вони самі по собі як трішки декорація. Не знаю, можливо, зараз сонце буде псувати картинку з камери, але це буде красиво. Зараз ще ліани не настільки розповсюдились, коли звиснуть, будуть звисати, буде ще краще. Для такого розрідження зелені посадили <laughs> два кущика калібрахова. Замовляли розсаду десь в інтернеті. В цьому році ми калібрахова не вирощували з насіння. Взагалі з насіння калібрахова не завжди гарно схожість у калібраху, тому іноді, коли пару-тройку кущиків потрібно, то краще все ж таки його замовити. Вчора тільки підстриг газон, були дощі нещодавно, ми підживлювали в тому числі газон добривом. Добрива використовували фосфорно-калійне азотне, тому що для підживлення газону, як і будь-якої іншої рослини, треба повні добрива НПК, щоб там і фосфор, азот, і калій був. Гарне добриво, недороге, 11 азоту, 11 фосфору і 21 калію в формулі. І ми додавали ще на 2 кг того добрива кілограм карбаміду. І ось такий результат. Зелений газон, який гарно розвивається. Тут у нас клумба росте, все добре. І, до речі, вже кали вийшли. Ось такі будуть красиві. Ми підійдемо в цьому відео, я покажу ще два кущика кал, вони вже цвітуть, ці трішки пізніше. Це дуболисна гортензія. Не знаю, ніколи не вирощували. Це вперше в цьому році ми вирощуємо дуболисну гортензію. Дивіться, вже буде квітка. Два кущика ми висадили ось тут на своїй ділянці. Скоро будемо збирати врожай лохини. Перший рік. І взагалі вперше в житті вирощуємо лохину.
Дуже багато рослин на світі, тому колись до чого доходиш. Хтось вже багато років і професійно вирощує, але у нас ось так. Це перші 4 кущика лохини, які ми вперше вирощуємо. Перший ось і ось другий. Я показував, до речі, також на каналі, як ми їх висаджували. Сьогодні знайшли парасольку, зберігалась в літньому будиночку. Це від минулих власників, ми ніколи її не користувалися. Ну, думаємо, подивимось, що за парасолька, а вона така чудово виглядає, і її, можливо, будемо використовувати для того, щоб створювати тінь. Другий бамбук також в розвитку, зазеленіли листя, довго він у нас трішки так приживався, але я бачу, вже все добре, всі процеси пішли. І клематіс, це Анабель Вайт. Ось перша квіточка збирається відкриватися. Ось таку цю штучку купили, підтримочку, але вона для початків. Потім вона збільшиться, звісно, і буде більше. Це піндоліна. Два таких вазона горщика вирощуємо, поставили. Ну, доріжку я вже багато разів. Ось від одного до другого відео з цими оглядами доріжка не змінюється. Іноді вона буває тільки що сухою, іноді мокрою, якщо дощик пройшов, іноді буває гарячою, іноді холодною. Ось кала, це Одеса. Кала Одеса, вона надзвичайна, вона відрізняється від переважної більшості кал в садочку, вона чудово виглядає. Дивіться, яка краса, який колір на неї і як вона чудово вписується в цей ландшафт. І ось кала. Тут я не можу сказати вам, який саме сорт на цій калі, але хочу сказати, що це бульба, яку ми вирощували і в минулому році. Це вона вже другий рік у нас тут росте. Ми її на зиму, звісно, викопували, коли пожовкли листя, і навесні висадили вже другий раз. Це Анабель. Анабель, саджанець висадили в цьому році, гортензія. Ось так зацвіла рослинка. Вона була така трішки засмучена, така перерощена, вигляд такий був не дуже, але тим більше таке бачити на неї цвітіння, це взагалі це чудо якесь. Дивіться, яка велика ось ця от куля. Це просто ось моя долонь, немаленька, будемо так казати. Ну, розміром з голову людини. Ось так цвіте Анабель гортензія. Дихондри, вони вже ось так звисають у нас з горщиків. Ми в цьому році не петунію ампельною в горщиках вирощуємо, а саме Дихондру. Ми дуже давно вирощуємо, до речі, багато квітів в вазонах, нам подобається. Якщо сподобається вам, то, можливо, на наступний рік ви до нас доєднаєтесь і якісь квітки, які ваші улюблені, ви посадите також і будемо разом з вами вирощувати. Дивіться, як розростається цей чудовий алісум. Ми в цьому році так скомпонували, що ціла смужка алісума у нас іде вздовж тераси, точніше вздовж оцієї доріжки, яку ми зробили навесні. Дуже проста і дуже дешева, як по варіаціях, доріжка, щебня насипали на агротканину. Ну, алісум він зараз пахне і проходячи, та й просто знаходячись на невеличкій ділянці нашої дачі, запах алісума завжди відчувається. По квітах давайте коротенько пройдемось, тому що я сказав, що довге відео, але не занадто хочеться, щоб воно було довгим. Зараз збираємось висаджувати ось цю клумбу, розставляємо, компонуємо, дивимось, що і як воно там буде виглядати. Поки там особливо немає чого показати, але ось клумба з однорічниками вже в повному цвітінні, гвоздики Діани, лобелії і кани. Кани — це красуні такі. І дивіться, які рослини виростають з коріння кани. Це один сорт, а ось цей сорт вже збирається зацвітати. Дві кани ми купували, замовляли в цьому році дві кани, ось вони тут у нас і будуть рости. Таку доріжку побудували, трішки переробляли ми цю клумбу, що між нею у нас такий відбувся прохід на загальний газон. Мені так зручніше здається буде, тому що раніше суцільно було, не було зручності, треба було обходити або там, або з іншого боку, ну, трішки не те. І ось клумба, тут у нас також лобелія, тут росте вербена різнокольорова і ростуть віоли. І чомусь в цьому році погано цвіте остеоспермом. Це ромашка така, умовно кажучи, багато бутонів, так що очікую, що скоро і ця квітка зацвіте в повному розмірі. Чекаємо на цвітіння гібіскуса. Це такий великий буде гібіскус, красивенний, але то побачимо потім. Ось таке рішення у нас в цьому році в вазоні, які ми на пеньках ставимо. Флокси. Друзі, звертайте увагу, зараз у нас така напасть, до речі, іде бронзівка, згризли наші флокуси, всі квіточки на них.
Сьогодні щойно виявили їх, позбирали. Ну, жорстокий такий спосіб знищення, але якісь хімічні способи від них не допомагають, на жаль. Тому дивіться, і якщо побачили таких красенів, то збирайте їх руками і видаляйте якимось чином зі своїх ділянок. Все вже таке велике, все таке вже розростається. Це не те, що перший рік, коли ми купили дачу, тут зовсім все було по-іншому. Це волотиста гортензія. Очікую на цвітіння. В цьому році, ну, вона вже, от ось її другий рік, вона вже, звісно, це зовсім інша рослина, ніж була, коли ми саджали. Ехінацея – це взагалі окрема розмова. Дуже подобається ця квітка, вона виглядає надзвичайно красиво. І ще одна гортензія висаджена в минулому році, буде вже дуже скоро цвісти. Малинка невеличка, така сосна до 1,5 метри наростає. Перший рік ми зустрічали Новий рік, саме купивши ось цю в невеличкому контейнері цю ялинку. Наряджали, коли приїхали і зимували 22-23 рік, то була зима. І ще у нас є одна клумба, до якої рідко коли доходить у нас розмова. Тут багаторічники, вони висаджені дуже в такому цікавому поєднанні. Зараз я не буду на них зупинятися, але хочу показати все ж таки вам нашу спаржу. Три кущика ми замовляли. Ось так виглядає зараз спаржа. Це перший рік вона росте, ми ще не збирали пагони з неї. В наступному році зріжемо перший. Перший рік вирощування, коли коріння висаджуємо, ось ми нічого не збираємо, нічого це. Даємо нарости рослинкам зеленої маси, коріння там зміцніють, і вже в наступному році ми будемо збирати врожай з тих рослинок. Тут і томати у нас ростуть. Ну, таке поєднання, як для душі, без правил, без нічого. Бачите, і там вон навіть капуста росла, ми її вже чик-чик зробили. Ось такі красиві тут квіти. Якщо цікаво, пишіть в коментарях. Зробимо на цю клумбу окремий огляд. До речі, тут у нас і ремонтантна малина, також можемо її потім з вами окремо оглянути. Ось що хотів показати вам в цьому оглядовому відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!